Вітаю, дорогенькі друзі! Отже, компанія BeEpic не перестає нас дивувати. 6 година ранку, я встав, прокинувся на роботу, збираюся, випив елевку, зробив собі Epic Greens, такий зелений напій, класний. Вчора, до речі, подивився відео нашого лідера Олі Яремчук. Вона розповідала, що бікардіо розчиняє разом з колагеном. Я теж вчора вечором попробував, дуже смачно. А чим не перестає нас компанія дивувати, це тим, що нові акції. І якщо мене люди питають, з якого продукту почати, я завжди сказав би почати Елев, це ранішні базові продукти, і, звичайно, нічні. Epic Slim і, ну, тобто там є фіолетові і білі капсули, які налагоджують нервову систему, в кого безсоння, тривожність і так далі. І також налагоджують шлунково-кишковий тракт, роботу, мікрофлору кишківника. Всім, як завжди, бажаю гарного дня, позитивних емоцій, всього лише найкращого. Кому цікаво, звертайтеся. І, до речі, хочу сказати, що ці базові продукти ранішні з нічними всього за $100, плюс безкоштовна реєстрація. Цілий грудень. Це круто! Гарного дня всім!